Вітаю, майстрині! Мене звати Яна і ви на моєму каналі з в'язання. Хочу привітати вас з прийдешніми святами, побажати вам здоров'я та чистого неба над головою. Ми починаємо нову рубрику в'язання новорічних іграшок. Якщо хочете в'язати разом зі мною, підписуйтесь на канал Яна Кніс. Ми будемо в'язати по схемам, розроблені мною або які в вільному доступу в інтернеті. Тому натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити. Ледяник можна зв'язати будь-якого кольору, наприклад, взяти за основу білий і як доповнення будь-який інший колір. Я хочу зв'язати жовто-синій ледяник, тому взяла пряжу відповідного кольору. Також нам знадобиться холофайбер, гачок, голочка, ножиці, ізолента та дріт. Зробимо основу. Беремо дріт, у мене 40 см, складуємо його навпіл. Ви можете взяти будь-якого розміру, але, як на мій погляд, це найоптимальніший розмір. І отак накручуємо. Кінчик нашого дроту обмотуємо ізолентою. Ось така основа в нас вийшла. Беремо пряжу основного кольору, робимо кілечко амігурумі, робочу петельку і в кілечко набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Гарно затягуємо наше кілечко. В наступному рядочку ми робимо 5 прибавок і в кінці один стовпчик без накиду. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка. І в кінці один стовпчик без накиду. Далі ми не будемо фіксувати увагу на початок ряду, а в'яжемо 6 стовпчиків без накиду жовтою ниточкою. 1, 2, 3, 4, 5, а шостий уже зі зміною кольору на синій, тобто витягуємо жовту петельку, закриваємо синьою. В'яжемо 6 стовпчиків без накиду синьою ниточкою. 1, 2, 3, 4, 5, а шостий зі зміною кольору на жовтий. Змінили колір. Далі знову в'яжемо 6 стовпчиків без накиду жовтою ниточкою і 6 стовпчиків без накиду синьою ниточкою. 1, 2, 3, 4, 5 і шостий зі зміною кольору на синій. Змінили колір. Ниточка, яка йде позаду нашого полотна, ми її вв'язуємо в полотно, тобто захвачуємо петельку разом з ниточкою. 1 і пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Петельку і разом з ниточкою. 2, 3, 4, 5 і шостий зі зміною кольору на жовтий. Знову ниточка, яка йде позаду нашого полотна, в'язуємо її в полотно. 1, 2, 3, 4, 5 і шостий зі зміною кольору на синій. Знову пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і шостий зі зміною кольору на жовтий. Пров'яжемо так десь 5 см, тобто 6 стовпчиків без накиду жовтою ниточкою і 6 стовпчиків без накиду синьою ниточкою.
Далі пропоную трохи наповнити холофайбером. Вставляємо наш дріт і додаємо знову холофайбер. Далі продовжуємо в'язати 6 стовпчиків без накиду жовтою ниточкою, 6 стовпчиків без накиду синьою ниточкою до кінця дроту. Наповнюємо холофайбером також поступово під час в'язання. Ось ми пров'язали до кінця дроту. У мене вийшло 39 рядочків. У вас може бути інша кількість, все залежить від довжини дроту та вашої плотності в'язання. Доповнюємо холофайбером. Далі я змінюю колір на жовтий, витягую синю ниточку, закриваємо жовтою і в'яжемо 5 убавок. Одна убавка, друга убавка, третя убавка, четверта убавка, п'ята убавка. Відрізаємо ниточки, синю ми ховаємо просто всередину нашої іграшки, а жовтий затягуємо голочкою отвір і ховаємо також всередину. Отвір ми затягуємо за передні полупетлі. І останню в нашу петельку. Гарно затягуємо вузлик і ховаємо всередину. Я додала ниточку, щоб можна було повісити, та прикрасила бантиком. Ось такий новорічний льодяник у нас вийшов. Можемо зв'язати трохи інший льодяник. Тут смужки йдуть щільніші, вони менші, але їх більше. В такому випадку ми в'яжемо, змінюючи колір через 3 стовпчика без накиду. Тобто 3 стовпчика без накиду основним кольором і 3 стовпчика без накиду додатковим. 3 стовпчика основним, 3 стовпчика додатковим. Якщо вам було цікаво зі мною в'язати, підписуйтесь на канал, ставте подобайку і чекаю вас в наступному майстер-класі. Рівненьких вам рядочків!